<laughs> Мої дорогенькі, доброго дня. Ось дивіться, в Діві заливають ось останній поверх. І будуть робити ціле літо внутрішні роботи. Бачите? Залиють останній поверх. Класно, так? Піду попробую ще з другого боку зайду. Отак, мої хороші. Приходить вишка і, дивіться, подає туди бетон і заливається кожний поверх. Отак Діва скоро буде, на другий рік буде вже готова. Буду вам знімати квартири, показувати. А зараз, мої хороші, просто рядышком. Для порівняння я покажу вам ще один комплекс, що будують. Коротше, щоб ви розуміли, не в кожній компанії так будують. Знаєте, українці тільки розуміють тоді, коли вже поселилися і живуть, що вони щось зробили не так. От зараз показую. Чи це соціальне якесь житло? От просто, ну, в 100 метрах, дивіться, будується. Ось. Я за ними наблюдаю. Вони 2 місяці просто свинячать. Просто не будують, а свинячать. А рядышком наша компанія. За 2 місяці, якщо ви наблюдали, скільки роботи зробив. А ці гримають і лускають, і вода у нас прокладає через них. І то, і сьо, і гримають, і лускають, і гримають, і лускають. Але то зовсім не то. Ну, я вам скажу, <laughs> краще нашої компанії нема. От я зараз продаю свою квартиру, і всі мріють тут купити, всі мріють купити тільки. Хоча говорять: "Ой, та везде подорожало, та везде". В нашій компанії не подешевіє ніколи, щоб ви розуміли. Якщо хочете мати якісне, гарне житло, а завжди, коли купуєте, завжди думайте, щоб потім продати. Я завжди так думаю. І розумні люди, бізнесмени завжди думають, коли купують житло, думають, як же вони потім його зможуть продати. Це ж гроші великі, тому треба завжди бути на чеку, щоб ви могли зразу удачно продати. Ось, а звідси видно прямо от Діву нашу. Я завжди показую відео, і люди думають, що це так по всій Туреччині будують. <laughs> Ні, мої хороші, ви помиляєтеся. Це дуже велика рідкість знайти, щоб було класно збудовано, а потім людина не розуміє, чому у неї точно така сама, от чому вона рядом живе ось тут, у мене квартира <laughs> продається за 350, а у них рядом вони не можуть таку саму за 250 продати. От подумайте, а чому? Ось так.